Соціальної підтримки, перевірка військово-облікових документів.
Посвідчення, будь ласка. Посвідчення, будь ласка. Посвідчення.
Яке саме посвідчення?
Яке посвідчення?
Телефон не треба.
Встановленого зразка, будь ласка.
Чому не треба?
Чому?
Який телефон?
Я маю право. Я маю право.
Ні-ні-ні, він має право знімати,
Дивіться,
А ви пиво розпивати
не розказуй.
є представник поліції,
маєте чи ні? Ой.
Чудово.
перевірить документи.
Представник поліції, ми маємо право знімати ваші дії?
І розпивати.
Знімайте, що яке теж.
Дивись. А чого ви кажете, що ми не маємо?
А розпивати пиво мають право тут?
Я не кажу, що ви не маєте права.
А от пиво розпивати не маєте права.
Ну то це до вас питання.
О,
Питання інше до них.
У нас
Ну.
яке саме?
відпрацювання спільне, ми перевіряємо військово-облікові документи.
Що, слухай. Посвідчення вони нам покажуть чи ні?
Звичайно.
Ну, то покажіть.
Я ще постанову випишу на вас.
Яку постанову?
За розпивання спиртних напоїв.
А ви хто такі?
А ви хто?
Я що? Я
А у вас є повноваження виписувати постанови за розпивання?
Ну, от мене цікавить.
Конечно. Поліцейського є, чого б ні?
Звісно, що. Поліцейського є, а ви тут при чому?
Ти не знімай там.
Я хочу, знімаю.
Ні, буде він знімати вас тільки так.
Так, хлопці,
Чого ти камеру
Що? Тік-ток зразу поїде.
чого?
Зразу. Тільки ми закінчимо розмову, зразу в тік-ток полетить.
І сразу СБУ приїде теж.
Да, нема питань.
Так.
Вже не приїхали минулий раз, і цього разу не приїдуть.
Минулий раз
Побачите.
Побачиш.
Побачите. Ну, що слухайте?
І, будь ласка, звернення до нас не до
Тихо, тихо, Юра.
от
Тихо, тихо, тихо,
особи, а до людини.
Юра, мовчи.
ваші документи, які посвідчують вашу особу, і як це написав.
на підставі. Ви хто? Ви хто?
Я працівник поліції.
Службове посвідчення.
Я вам показував вам своє.
18.3 виконайте, будь ласка. Коли ви мені показували?
О,
Тоном показував
Ні, це це.
Це яке запитав?
службове посвідчення.
Тихо всі. Що це таке знов?
Що це?
Що це таке?
Це посвідчення.
Ні, це не посвідчення встановленого зразка посадової особи. Це якась бумажка. Дайте я, будь ласка, прочитаю ваші дані.
Так,
Дайте я прочитаю ваші дані.
мені держава надала таке посвідчення.
Труцюк, мені однаково, що вам там хто надав.
Да.
Є встановлений зразок, і він у нас має бути. Труцюк Руслан Петрович.
А хто встановив той зв'язок?
Кабінет міністрів.
Де?
Головний орган виконавчої влади встановив зразок.
Так, де він надав?
Да.
Кому він?
Дайте я ще раз, дайте я прочитаю. Ви не ховайте, будь ласка.
Повністю.
Труцюк Руслан Петрович, старший дільничий офіцер поліції.
Так.
Номер 006557, дійсне до 25-го року. Добре. Що ви від нас хочете?
Хочемо документи, які посвідчують вашу особу.
Ми не особи, ми люди.
І що ж ви люди? То ви не носите документи з собою чи як?
Ну, то які особи? В смислі? Ще раз говорю, а на що нам якесь посвідчення, якщо ми люди? Ви кажете, посвідчення особи, ми не особи.
А хто ви?
Люди.
Громадяни України, які тут...
Ще раз, згідно 6 статті Загальної декларації прав людини, кожна людина, незалежно від місця її перебування, має право на визнання її правосуб'єктності. Використовуючи своє заявне право, я заявляю, я людина, мій правовий статус людини, я є частина народу.
Добре, добре, добре,
Ви це визнаєте? Ви це визнаєте?
що ви людина. Да, визнаєте, так.
Визнаєте. Чудово.
Але ви, кроме того, що в нас люди...
Ще раз зачекайте, будь ласка, я не договорив.
Ну,
Я не договорив. Згідно з Конституцією України, єдиним джерелом влади в країні є народ.
так, добре.
Народ здійснює свою владу безпосередньо та з допомогою державних органів.
Так, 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 все правильно.
Правильно? Правильно, добре. Використовуючи своє право здійснювати владу безпосередньо, я забороняю Республіці Україна і всім створеним нею органам звертатися до мене по-іншому, ніж як до людини.
Ну.
Да. Тобто
Вимагаю відновлення і реалізацію всіх моїх прав та свобод, наданих мені Конституцією України та всіми іншими ратифікованими Україною міжнародними правовими актами, а саме право на право, право на верховенство права, право на вільне та безперешкодне пересування, право на вільний збір, зберігання та розповсюдження інформації, право на свободу думки та свободу вибору.
А не можна знімати?
Слухаю вас далі. Якісь у вас є питання до мене як до людини?
є.
Які?
Тепер документ, який посвідчує вашу особу.
Я не особа, я людина.
І людина, добре, в нас всі люди і мають.
Людині не потрібно ніяких документів. Ви визнали, що я людина?
Так.
Визнали?
Ні, в нас ви маєте пред'явити документ.
Чи то оператор?
Нічого я не маю. Людина нікому нічого не зобов'язана.
Подивимося то.
Один одного познімаємося, які ви
Да, то давайте, нема питань.
Знімаєш.
Ви теж можете в TikTok закинути, я не проти.
красиві.
Спиртні напої розпивають.
А ви, до речі, мене дозволу маєте питати, чи ви можете мене знімати.
Ну, а ви питали дозволу?
А, я не маю питати вас дозволу.
Ну,
Ви посадові особи при виконанні? Чи хто?
Ну, так ми представилися, ми прийшли.
Ви представились, вони не
Ми представили.
Вони не писали.
представились. Це хто такі? Вони нам мені посвідчення не показували.
Ми не знаємо, хто це таке.
Це невідомі особи в військовій формі.
Особи.
давай наряд, може, визовемо та
Так.
Давайте, визивайте.
ну, то, що розпивають, по-перше.
Ну, добре, випишуть нам, хто там, хто постанова, певно, да, за адмінправопорушення.
Адміністрація.
Да.
Давайте, визивайте, нема питань. Показувати вам ніхто нічого не буде.
Ну як?
Ну, отак.
Для того, щоб написати постанову про.
Добрий день, Олександр.
Так, скажи, що продзвониш.
Ладно, давайте ми бо.
Давайте тако, ви поїдете, ми підемо. І на тому розійдемося, ні?
Да, ну ви не зробите те, з метою чого ви до нас підійшли. Це я вам вже говорю.
Ти розумієш, ми просто підійшли запитатися військового облікового.
Ні, ви підійшли, щоб запакувати нас в той бус і
Ми вас
Ні, ми не пакуємо.
повезти в ТЦК.
Ніхто вас не пакує.
з своєї сторони
Ні,
Ні, ну, або
теж розуміємо, але.
всі так пакують в нас.
повісточку виписати просто.
Як?
Що?
І повісток не
Виписали, що ви військово зобов'язаний?
Що? А хто військово зобов'язаний?
виписують. Ми поки що
Ви.
А хто військово
перевіримо.
А хто?
зобов'язаний? Люди військово зобов'язані? Ні. Ви що?
Хто військово зобов'язаний?
Я не знаю, особи, напевно, військово зобов'язані.
Закон 4, стаття 2.
А ви всі, дурачки, ти самий умний, да, тут?
Ні, не самий.
Всі на план?
А ти самий умний? А як ти зі мною спілкуєшся і що на ти, по-перше?
Ні, я не кажу так. Ну, а що ти розказуєш?
Ще раз, чого на ти?
Що ви особи, ви хто, ви?
Чого на ти, я питаю? Ти хто такий, щоб зі мною так говорити, дядя?
Я.
Ну давайте, ну,
Ти теж?
Ні, ну все, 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 тише, тише.
спілкуєтесь. О, людина.
Угу.
То спілкуйтесь. Ви ж.
Ні, ну то ви він.
Ну, він мені розказує, що я самий умний, розумієте? Да, я знаю свої права, вас це напрягає, да, правда?
Ні, не напрягає.
Не подобається вам це, ой, не подобається.
Це наоборот чудово. Молодець. Могли документи.
Добре, хто вам які документи?
Ви права знаєте, а обов'язки свої.
А які обов'язки?
Ну, які обов'язки?
Почекайте, почекайте секунду, які обов'язки?
О, це зря, оце зря.
Які обов'язки?
Ой, бля.
А які ви обов'язки?
Україна, згідно, ще раз, згідно Конституції України, Україна є республікою, в якій діє верховенство права.
Так.
Поки мені не забезпечені всі мої права в повному обсязі, в мене немає ніяких обов'язків.
Ага.
Ага, верховенство права.
Так. Тобто ви
Не верховенство обов'язку, не верховенство закону, а верховенство права.
вимагаєте, щоб хтось.
Я від вас нічого не вимагаю, ви до мене підійшли, не я до вас.
Це без результату.
Ладно.
Що ми свої нерви псуємо і вам.
До побачення. Гарного дня вам.
Це вам.